Доброго всім часу, Божого благословіння і дякуємо за те, що ви сьогодні з нами.
Боже, яка смакота.
Наших захисників, всіх тих, хто зараз береже наш мир, за всіх тих, хто на передовій, за всіх людей, які втомлені, обтяжені, за всіх поранених. А тепер всі разом. Не всім потрібен Айдар. Кому потрібен? Я вам кажу. Ага. А цей годинник нам подарували наші друзі, Charytatywni Freta, Fundacja Charytatywni. І ми їм дуже дякуємо за те, що цей годинник. Ми зараз побачимо, хто отримає. Я думаю, це чудесний подарунок. Будь ласка, годинник твій.
З Херсона.
О, ми любимо Херсон. А? О, є 52, це точно. Є. Олекса. А звідки ти?
З Фастівського району.
А скільки тобі років?
Майже 11.
Як давно ви тут, в Фастові?
Ми з березня місяця, як почали бомбити наше село Посад Покровськ, у нас повністю зруйнований будинок, але додому хочеться. Дякую вам за допомогу, це дуже приємно і дякую за вашу підтримку.
Дякуємо вам.